Вітаю всіх, хто дивиться канал Дніпровські Пороги. Це, друзі, буде останнє відео в 2024 році, що минає. Сьогодні ми з вами приготуємо копчену скумбрію в цибулинні. Без всякого там рідкого диму. Колір нам придасть відвар цибулиння. Я ось взяв дві великі свої жмені. Ось такий колір красивий має. Цибулиння кипіло десь хвилин 15. І ще я додам потім 2 ложки чорного чаю. Це в нас буде колір ніби копченої скумбрії. А смак і запах нам дасть копчений чорнослив. Що нам для цього потрібно, щоб приготувати смачну соковиту скумбрію на святковий стіл до нового 2025 року? Звичайно, сама скумбрія. Ось у нас дві штуки таких. Скумбрія не розібрана, морожена, глазурована. Ось вона така. Тут дві штуки. Загальна вага кілограм і 200 грамів. Значить, кожна важить по 600 грамів. Ще нам для цього потрібна сіль 4 столових ложки, цукор 2 столових ложки, Лавровий лист. 3 листочки таких величеньких. Духмяний перець горошком 10 штук. Чорний перець гіркий 20 штук. Коріандр, чайна ложечка. Все це в зернах. Зараз я процідю оцей відвар цибулиння. Можна було і сюди все це покидати, але я рахую, що так буде краще, якщо оцього цибулиння не буде, коли ми будемо проварювати спеції, тому що це цибулиння забере і сіль, і цукор, і смак спецій. Звичайно, не весь, але щось таке забере. І так я зараз процежу за кадром і продовжимо, друзі. Ось, друзі, процідив я це цибулиння. Воно нас вже не цікавить, а нас цікавить ось ця рідина, відвар оцього цибулиння. Такий красивий, який придасть колір копченості нашій скумбрії. Ну і плюс ще заварка чорного чаю. Тут 1,5 літра води я наливав. Можна і літр брати. І ось в такій бутилці, якщо верх відрізати, вміщається дві скумбрії, але я не хочу в цьому пластику витримувати 3 доби скумбрію. Ми візьмемо ось такий звичайний 2-літровий бутильок, і тому прийшлося взяти 1,5 літра води для цього відвару, а не літр. І відповідно кількість всіх спецій трішки була збільшена.
Виливаємо цей відвар цибулиння в ту каструльку, де ми варили це цибулиння. Каструльку беріть таку, щоб не жалко її, тому що її дуже відмити важко. Туди ми варимо завжди картоплю в мундирах, морковку, бурячки. Так, сюди ж додаємо чорнослив, який нам дасть запах і привкус копченості, а колір нам дасть оцей відвар цибулиння. Додаємо 2 ложки чорного чаю. Ось тут якраз в мене 2 ложки. Так. Додаємо 4 ложки солі і 2 цукру. А також 3 лаврушки, чайну ложку коріандру, 20 горошин чорного гіркого і 10 духмяного перцю. І все це ставимо на вогонь і з моменту, як закипить, будемо кип'ятити хвилин 10. А за цей час треба нам рибку розчинити, відрізати голову, почистити від тієї чорної гіркої плівки. Наш маринад вже закипів. Засікаємо 10 хвилин. Хай за цей час спеції розкриваються і віддають свій аромат. А ми тим часом розчиняємо рибку. Відрізаємо боковий плавник. Ніколи, друзі, в сторону пальчиків ножем не ріжте, а від пальчиків. І тоді у вас вони будуть завжди цілі.
І відрізаємо голову. Так, де тут у нас кришка? Ось так. Трішки навскоси. Одну сторону. Рибка ще зовсім не розморозилася, що дуже гарно. Вона не така м'яка. Так. Розрізаємо брюшко. Дуже гарно ріжеться, коли вона не зовсім розморожена. Так. Нутрощі виймаються дуже гарно. До речі, друзі, вона з ікрою. Ось така ікра у скумбрії. Зараз я цю плівочку вимию. Ну і ще відріжу хвостика. Ось так. І те ж саме зробимо і з другою рибкою. Маринад вже прокипів 10 хвилин. Газ я вимкнув. І хай він охолоджується до кімнатної температури, бо скумбрію треба заливати холодним маринадом. Ми його, звичайно, також процідимо. І скумбрія наша вже готова, почищена. Ось така. До речі, обидві рибки були з ікрою. Мабуть, і ікру я туди в бутильок кину. Хай також просолюється. Зараз маринад наш вихолонув до кімнатної температури. Я його процідив від інших інгредієнтів. Зараз беремо рибку і поміщаємо в бутильок. Одну І другу. Ось так. І заливаємо її маринадом. Дуже повний кухлик. Вдало вийшло. Заливаємо, заливаємо. Тепер додаємо сюди ікру. Закриваємо кришкою. І ставимо в холодильник на 3 доби. А хто хоче, щоб скумбрія була солоніша, можете і 4 потримати в холодильнику на нижній полиці. А до Нового року ми ще встигаємо. Залишається 4 дні. Друзі, минуло 3 дні. Зараз ми рибку достаємо з бутилька і дивимось, як же вона виглядає. А виглядає вона ось так. Добре вона зафарбувалась. Справжній <clears throat> колір копченої скумбрії. Так що цибулиння і чорний чай спрацювали на всі 100. У нас ще залишається одна доба. Я ж вам казав, що 4 ще доби. 3 доби вже минуло і ще одна доба. Зараз я її трішки папером підсушу.
Підвішу за хвостики на ніч, а завтра розріжемо, подивимось, яка вона всередині, після того, як вона дозріє. І спробуємо також на смак. Так що, друзі, до завтра. За ніч наша рибка підсохла. Я її ще трішки змастив олійкою. Ось так вона блистить. Зараз ми її наріжемо і спробуємо на смак. Нарізав я, друзі, скумбрію. Ось такий вигляд вона має на зрізі. Просоліла добре. Вже покуштував. На сіль в міру солона. І відчувається такий слабкий запах копченості від чорнослива. Так що, друзі, наша скумбрія до новорічного столу вже готова. Друзі, щиро вітаю вас з новим 2025 роком. Всім бажаю миру, щоб в Україні якнайшвидше закінчилася війна. Ще бажаю вам міцного здоров'я, щоб в ваших оселях було тепло і затишок, щоб було світло, газ і вода, і щоб на вашому столі завжди був хліб і до хліба. Всім бажаю тільки добра. З Новим роком, мої підписники і глядачі каналу Дніпровські Пороги.